Всім привіт на моєму ютубі! Я Ксюша, і сьогодні я завалюсь до вас для того, щоб розказати про підкореного. Ну, як ви зрозуміли, я зараз цією книгою спамлю всюди, тому що це моя перша друкована книга. Дякую за оплески, не знаю, чи ви хлопали, но я буду думати, що да. Вибачте, що веду себе як клоун, я просто, мене просто переповнюють емоції, тому я не можу тримати себе в руках. Підкорений. Це, по факту, це такий фанфік історія, яку я писала в процесі редактування свого фентезі, яке я планую вида- видати найближчим часом. Боже, я планувала його видати восени, але це нереально. Якщо коротко, в мене є велика робота фентезі, рукопис. Він написаний, він уже ну, в процесі редактування редакторами, не мною, бо якби я редактувала, це був би жах. Але в нього немає ні назви, ні обкладинки, але є офігенна карта і промальовані герої. Знову ж таки, не всі, поки що ілюстратори над цим працюємо. І в цьому процесі зайобистому, <laughs> поки я працюю над фентезі, я вирішила написати таку лайтову історію, бо мені хотілося писати, але на масштабне в мене не було ні сил, ні часу, ні фантазії. І я писала спочатку для себе і скидала Насті. Дякую, Настя, за те, що ти це читала і терпіла моє ниття. А потім все-таки мене надоумили, натиснули, мене так, щоб я це викладала на БУКНЕТ. І для мене це було переступити через себе, бо я завжди вважала, що такі історії ніхто не читатиме, особливо, якщо їх писатиму я. Але ж ви читали «Підкорений», більше ста тисяч прочитань на букнеті. З цього все й почалося. Я писала, ви читали, коментували, обговорювали, і я була в ахуї, в приятному ахуї, звісно, но це був шалений шок для мене, тому що це дійсно читають сто тисяч, мене, а, мене порвало. І тоді, і зараз. І потім з'явилася така думка видати підкореному в друкованому варіанті, бо, як виявилося, не всі читають електронні книги. Я також не любитель читати електронні книги, тому «Підкорений» тепер є в друкованому, але це книга по, книги по передзамовленню. У мене є два вільних примірника, якщо я не помиляюсь, якщо вони ще є. Це треба знову ж таки питати в Насті. І далі я, якщо буде на нього запит, я буду робити ще. Тут двісті тридцять сторінок, доволі зручний шрифт. Історія вісімнадцять плюс, написана від, зі сторони двох персонажів, від Аманди, частина історії, і частина історії від Адама.
Це романтична еротика, еротична романтика, називайте як хочете. Е, якщо коротко, сюжет, е, тут троп від ворогів до коханців, до ворогів і до коханців. Хеппі-енд є, хоча я його не планувала робити. Бо просто, за, якщо бути чесними, якщо бути чесними, хеппі-енду тут книжки не було. А потім я вирішила в епілозі все виправити. Ну, це так, маленький спойлер вам, або величезний спойлер, як хочете. Історія коротко. Вони знайомляться, коли їм е, буквально там по вісімнадцять років, зовсім випадково, в неї складні відносини з родиною, він сирота, який втратив останню близьку йому людину, вони знайомляться, в них мутки, тому, тому подобне. Потім стається історія, через яку він її кидає, точніше, він забирає її цноту, вона йому віддає свою цноту, а потім він її кидає. І через сім років вона повертається в місто, щоб підписати договір із бізнес, бізнес, з новим бізнес-партнером. І, як ви зрозуміли, така чисто стандартненька схема, цим бізнес-партнером виявляється хто правильно? Її мудак колишній.
Це ж було вже.
Ту-ту, як несподівано, боже, такого ж не було. І, в общем-то, в них там такі емоційні мутки, але моя ж героїня не якась там така, <laughs> я її люблю, ні-ні-ні. Я ж пишу про таких хот героїнь, сильна, независима, і пішов ти нахер, мудачило. Тобто вона не йде на його провокації, не ведеться, вона ставить свої правила гри. І от хоч він такий весь big boss, такий чисто bad boy і тому подобне, но він ведеться на ці правила гри. Тому в сюжеті «Підкорений» основне місце посідає характер Аманди. Аманда – це просто one love для мене. Це прям така передача героїні в стилі жінка-головнокомандувач. Да, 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 я знаю, наскільки це заїжджена фраза, но я не могла її не вставити. І тут ще дуже цікава, цікава така сюжетна лінія батьків Аманди і всіх таємниць її родини. Трошки запутано, трошки емоційно, трошки нагнітаюче. Писали, що занадто швидкий сюжет, але я не хотіла затягувати. Книжка як непоганий фільм на один вечір. Ви подивились, ви кайфанули, і ви, може, колись згадаєте, але це не точно. Тому читайте «Підкорений» на букнеті, а також читайте «Закохана в диявола». Це зовсім інша атмосфера, зовсім інший вайб. Лізі це просто такий диявол в жіночій подобі, там куча сарказму, матюків і секса, все як ми любимо, і я сподіваюся, я скоро допишу цю трилогію «Диявол», і вона також буде в друкованому вигляді. А я дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей!